Нагадую, що зовсім скоро проєкт Grass почне роздавати свої токени. За перший сезон мені вдалося заробити приблизно $80 з двох акаунтів. Це небагато, але була причина. У перші кілька місяців додаток у мене не працював і довго не міг зрозуміти, в чому проблема. Лише під кінець сезону токени почали зараховуватись. Зараз уже добігає кінця другий сезон, і цього разу, за моїми підрахунками, з двох акаунтів вийде щонайменше $200. Як на мене, це дуже хороший результат на повному пасиві. Якщо буде третій сезон, а я майже впевнений, що буде, планую робити ще більше акаунтів і збільшувати прибуток у рази. Якщо ти ще не фармиш токени Grass, раджу почати вже сьогодні. Перейди за посиланням та зареєструйся. Підключи свій гаманець, я використовую Phantom. Завантаж додаток на ПК або телефон. Зайди в профіль і почни фармити Grass. Використовує настільки маленьку частину твого інтернету, що ти навіть не помітиш різниці. А далі просто тримай увімкненим свій персональний комп'ютер чи смартфон, і воно працює за тебе.